Біографію написали у вигляді коміксів. От. Шарль Бодлер, я його називаю парижанином у квадраті, тому що він народжений в Парижі, прожив все практично життя в Парижі, і помер в Парижі, і похований в Парижі. І взагалі він це місто так любив, звідси не хотів нікуди їхати. Але довелося трошки поподорожувати. От, він насправді дуже мало написав. Він написав, відомий тільки своєю збіркою «Квіти зла», «Fleurs du mal», який він дуже довго писав. Ну і плюс ще він трошки написав. При житті ще так, чи то він, чи то з нього сміялися, що якщо подивитися твори Гюго, то це буде ціла книжкова шафа і отака маленька поличка <laughs> від Бодлєра. Але тим не менше, його вплив на не тільки французьку літературу, а й на світову поезію такий, що досі от його поважають, незважаючи на тільки от маленький доробочок. От, що покоління от Рембо, Верлен, ну, коротше, все покоління після нього надихалося Бодлером. Настільки він був такий от революційний. Там Джим Моррісон надихався Бодлером, та, в 20 столітті. Тобто рокери теж його любили. Він, ну, я вам зараз переклади, мабуть, читати не буду, бо це буде так надовго, але він писав про таку, знаєте, про такі, да, тут такі теж досить, як би сказати, сумбурно депресивні малюнки. Ну, він писав, там, не знаю, про смерть, про хвороби, про біль, про, ну, такі от речі, темні боки життя, про, ну, не гріхи, а як в сенсі людські там різні вади. Так що подивитися на цю книжку, то це не для дітей, зразу скажу. От, взагалі він не про дітей. Він народився, в принципі, не те, щоб в дуже заможній родині, а в досить багатій родині. Але він рано втратив батька. Йому було 6 років, коли він втратив батька, він був дуже прив'язаний до мами. Був мамин синочок. А мама взяла і вийшла заміж другий раз. Так що це була страшна трагедія. Ну, це так часто з хлопчиками буває, не тільки, ну, да, з дітьми. От, а вона вийшла за військового такого собі Опіка, от, який був, в принципі, достойною людиною, але не склалося з пасинком, бо пасинок його страшенно не любив. От. І уявіть собі, що, да, що вже пішло все не так. От, наприклад, тут цей Жак Опік. От вони з ними, вони всі разом поховані. Ха. От, да. Я ж кажу, яка іронія долі. От, оцей Жак Опік. Браво, і бачите, людина серйозна. Ось мама Каролін Опік.
От, і справа в тому, що він був таким хлопчиком, знаєте, важким. От, і потім, коли він досяг певного віку, він отримав спадок грошей його батька. Що він зробив? Він за 18 місяців весь свій спадок прогуляв. На жінок, на борделі, на питво, на наркотики. Ну, уявіть собі, ваш хлопчик, який отримав гроші, отак от розбазарив. Як би ви, мами, думаю, багато хто з нас мами і татка, як би ви відреагували? Я думаю, так, як зробили мама і відчим, вони прикрили кранік. Ну, а я що робити? Да, дитина розгулялася про шалені гроші. Він любив дуже гарно одягатися по останній моді. Він був в денді. От, прав все, що це коштує дорого. Він любив таке життя на широку ногу. 18 місяців просрати весь спадок. От, і потім його посадили, пам'ятаєте, як її цю співачку? Брітні Спірс. Що з нею сталося? Ось сталося те саме з Бодлером. От її був в нього тютер і не давали їй власні гроші, так само Бодлеру виділяли певну суму і казали, як я проживу на цю суму? Це ж смішно, я ж бідний, я ж голодний, я ж не одягнений, я ж, ну, коротше, дали йому там, здається, ой, скажу дурню, можливо, 200 франків, щось таке. Тут на той час це була скромна сума, але жити можна було, але ж не для нього. От. І плюс, ну да, я ж кажу, уявіть собі головний біль відчима з мамою. От, а що буде дитина робити, ким вона стане, а як вона житиме взагалі? От, треба сказати, що зважаючи на те, яке в нього було життя, то в них були всі, як сказати, причини непокоїтися. От, тому що, да, він пив, він <laughs> наркотиками балувався, коли вже виріс, да, ходив в такий був клуб гашишників. От, інші теж літератори намагалися, да, от, знаєте, це щось було нове, от, відтінки там відчуттів, як це ти відчуваєш, потім пізніше будуть кокаїністи чи там морфіністи, да, от, оце все от, завжди будуть творчі люди, які от, там ЛСД пізніше, які будуть, значить, розширювати своє як сознання, да. От. Тобто він теж писав потім про свої відчуття, і він прожив досить, ну, не дуже так аж довго. От, здається, 40 чимось чи 46 років. От. І коли він ще був молодий, ну, що робити з дитиною, яка от відбилася від рук? Треба, значить, її наставити на путь істинний, і опік відправив його подорожувати.
Бодлер не хотів їхати, Боже збав, він хотів бути в Парижі. Посадили його на корабель навколосвітню подорож. Сьогодні ми би казали: "Боже, як ви класно, хто б мене посадив?" От. Але проблема в тому, що тоді було не так приємно подорожувати. От, да, і він встиг проплити тільки якусь частину, і потім щось, я забула, щось сталося, ну факт залишився фактом, що він не об'їхав. Але він встиг надихнутися різними екзотичними країнами і потім почав писати поезію, тобто йому все-таки це пішло на користь. От, хоча він, так би мовити, ну, не виконав те, що йому, ну, що запланувалося. От. І от він, да, довго працював над цією своєю збіркою. Да, він не був дуже продуктивний. Да, от, і не міг фактично сам себе забезпечувати саме поезією. І коли, до речі, ця книжка вийшла, це був страшенний скандал, і був проти нього процес за аморальність. Тоді були такі, да, от в Радянському Союзі були проти аморальності, тут теж були, церква там все казала: "Ну, так не можна писати поезію". І в результаті, ну, він дуже переживав, це було не дуже гламурно, от, і в нього були люди, які його підтримували, його люди були, які проти нього. В результаті закінчилося тим, що йому довелося переписати, ну, частину вилучити, от, і переписати, і його збірка стала тільки краще. Тому що він додав нової поезії. Можна знайти переклади, от, почитайте. Але от я знайшла найпозитивніше, це про котів. Він дуже, до речі, їх любив. От, і він, да, він теж любив жінок. У нього в житті було три такі відомі жінки. Я зараз покажу якраз. Одна з них Жанна Дюваль, дуже цікава жінка, дуже незвична біографія. І, до речі, якраз на неї нарешті звернули уваги і написали книжку саме про неї. Жанна Дюваль, вона була мулаткою чи метискою. От, тобто, уявіть собі, да, ну і, як раніше казали, жінка типу легкої поведінки. От, ось вони три відомі: от Марі Деба, потім Аполлонія і от Жанна Дюваль. От вона, мабуть, найяскравіша. Вона була не зовсім чорна, але вона була не білою жінкою. Тобто, уявіть собі, що це було нелегко прожити. От, але вона його надихала на поезію, тобто вона була і музою. Ну, да, в них було стосунки протягом 15 років, між іншим. От. Він так і не одружився, дітей в нього, наскільки я знаю, не було. От, але от з жінками, ну так, по-різному. Зараз я ще покажу, що ти можу сказати про... Чому вам так запам'яталося. Ну, що ж кажу, тут дуже такі <laughs> депресивні малюнки. Просто почитайте його поезію. От.